Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги рукавички для велосипедистів. Дані рукавички забезпечують надійний захист та комфорт під час катання на велосипеді. Вони мають антиковзку поверхню, яка надає надійне зчеплення з кермом та запобігає ковзанню. Крім того, вони ударопоглинаючі, що допомагає знизити вплив вібрацій на руки під час подорожі. Дихаючий матеріал забезпечує хорошу вентиляцію та запобігає перегріву рук. У цих рукавичках можна легко використовувати смартфон та інші сенсорні пристрої. Пропонуємо до вашої уваги велосипедний шолом. Даний шолом – це ідеальний вибір для любителів велосипедних прогулянок та тренувань. Він пропонує неперевершену комбінацію стилю, комфорту та безпеки. Шолом виготовлений з високоякісних матеріалів, які забезпечують міцність та довговічність. Має легку конструкцію, що робить його зручним для тривалого носіння без відчуття дискомфорту. Крім того, оснащений відмінною вентиляцією, що дозволяє підтримувати оптимальну температуру голови під час їзди. Пропонуємо до вашої уваги велосипедні окуляри. Це стильні та функціональні окуляри, призначені для захисту очей під час катання на велосипеді, бігу, риболовлі та інших видів спорту. Вони ідеально підходять як чоловікам, так і жінкам. Окуляри оснащені 5 лінзами, включаючи поляризовані, які допомагають знизити відблиски та втому очей. Крім того, вони мають захист від ультрафіолетових променів, запобігаючи негативному впливу сонця на зір. Окуляри мають легку та міцну конструкцію, забезпечуючи комфортне носіння під час фізичної активності. Пропонуємо до вашої уваги бездротовий велокомп'ютер. Даний велокомп'ютер із GPS призначений для велосипедів дорожнього та гірського типу. Він має безліч корисних функцій, включаючи вимірювання швидкості, пройденої відстані, а також запису маршрутів та багато іншого. Комп'ютер має водонепроникну конструкцію, що забезпечує його роботу навіть під час дощу. Він також сумісний з Bluetooth, що дозволяє підключатися до інших датчиків та аксесуарів, таких як пульсометр або датчик Пропонуємо до вашої уваги ультралегкі велосипедні педалі. Вони мають унікальну конструкцію, що сприяє зниженню ваги велосипеда та покращення його маневреності. Крім того, оснащені антиковзкою поверхнею, яка забезпечує надійне зчеплення з взуттям та запобігає ковзанню ніг. Педалі мають ущільнені підшипники, які надають плавне та безшумне обертання, а також підвищену міцність та довговічність. Вони підходять як для гірських, так і для шосейних велосипедів. Педалі мають стильний дизайн та легко монтуються.